Всім привіт, ви на каналі LevaLviv. Сьогодні в нас у огляді посилка з Китаю. Йшла вона до мене чотирнадцять днів. Це є тонометр. Ціна його дев'ять доларів п'ятдесят п'ять центів була на момент купівлі. Дуже він цікаво запакований. Ось такій упаковочці він прийшов. Упаковка вже вскривала, скоріш за все перевіряли його працездатність. Вага його в коробці сто сімдесят грам, сто сімдесят дев'ять грам. Ось така коробочка. Можливо, комусь вона здається великою, але в дійсності вона є дуже маленька. По розмірах ця коробка має дев'ять сантиметрів висоту, дев'ять в довжину і дев'ять в ширину. Це є кубик. На мою думку, це є дуже маленький розмір. І так, як бачимо, ось так виглядає тонометр. Ось тут вказана його модель. Тут вказано можливість зберігання пам'яті його замірів, це є дев'яносто раз. Тут вказана інструкція, як користуватися даним тонометром. І, і вказано шкалу замірів і як, як вона, і про що вона свідчить. Тобто висота високого рівня замірів і низького. І відповідно, що цей замір від, на, означає. Всередині є інструкція. Інструкція на англійській мові. По суті, погано, що не на українській або не на російській, але набагато краще, ніж на китайській. Тут знову ж та шкала, що була на коробці. Тут вказано, що використовується для живлення дві батарейки по один і п'ять вольта, хоча не вказано якого типу. Тут вказано, які відображаються дані на дисплеї. Тут як користуватися. Також інформація про заміри, інформація по помилках. Ну і по суті все. Даний тонометр поставляється ось в такій упаковці, що також є досить непоганим, тому що дуже багато людей беруть з собою тонометр в дорогу, і їм потрібно якось його забезпечити від ударів і від поломок.
Вага його сто сорок грам в самій коробочці. На мою думку, це є достатньо така приємлема вага, щоб можна було собі дозволити його взяти в дорогу. Коробка досить непогано закрита, тобто неспроста вона би мала відкриватися. Защіпка тримає. І ось так виглядає сам тонометр. Зразу зробимо зважування його. Сам тонометр важить дев'яносто два грами. дев'яносто один, дев'яносто один грам. Ось так виглядає сам тонометр. Він міряє е, тиск і пульс. Е, для того, щоб замірювати тиск, необхідно не на руку його зачіпляти, а на е, біля кисті. Отут також вказано коротенька інформація, як користуватися даним тонометром, тобто орієнтовно біля сантиметра від е, самої ладоні поставити на руку і на висоті на рівні серця, щоб не було ніяких е, похибок. Як бачимо, тут є вже жорстка поверхня, яка дає змогу однією рукою просто, можна сказати, защолкнути на, на кисті даний тонометр. І ось так обгортаємо саму руку. Як бачимо, запас ще є, тобто на грубій кисті достатньо буде місця, щоб защіпнути. Заміри тонометра відбуваються включенням, кнопкою включення, і, по суті, зразу ж відбуваються заміри даного тонометра. В комплекті батарейки не йдуть, тому потрібно брати свої акумуляторні батарейки типу три А. Це є міні-пальчики. Ще раз пробуємо включати. Спрацювався надув.
І проводиться замір. Як бачимо, вверху вказано місяць, дату і годину. Їх зараз я покажу, як можна налаштувати. Ця інформація необхідна для того, щоб можна було зберегти в пам'яті дані заміри і пізніше їх переглянути. Зараз також я покажу, як їх можна зберегти. І тут ми бачимо верхні заміри тиску, нижні і внизу бачимо пульс. Щоб зберегти даний замір, нам просто необхідно натиснути на кнопку M Memory і е, зможемо його в будь-який час переглянути ці заміри. Е, через декілька секунд е, весь екран відключається і повністю е, тонометр стає неробочим, або ж можна просто виключити його кнопкою виключення. Е, і так, щоб побачити заміри попередні тонометра, просто можемо нажати кнопку М і відображається вся інформація. Тут бачимо вже другий замір, відбувається третій, четвертий. Чотири заміри на даний час раніше відбувалося, але можна їх збільшити, наскільки було видно на коробці, це дев'яносто збережень. І щоб побачити годину, ось тут ми можемо, для того, щоб її налаштувати, потрібно просто зажати клавішу і бачимо, тут відображається рік, це місяць, тут число і година. Тонометр є дуже простий в користуванні і дуже привабливий, по суті, по ціні. Ціна його дев'ять доларів п'ятдесят п'ять центів. Тобто я вважаю, що це не є велика ціна, яка б могла б сильно вплинути на витрати сімейного бюджету. І так, ще коротенько розкажу, що дан, точність даного тонометра це при тиску плюс п'ять, плюс-мінус п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Якщо це пульс, це також плюс-мінус п'ять відсотків. Розміра, <coughs> розміри даного тонометра це шістдесят п'ять на шістдесят і на двадцять п'ять міліметрів. Ось так виглядає даний тонометр. Ще раз, кому цікаво, даний товар, ссылку буде, можна буде побачити в описі. Для того, кому відео було цікаво, не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!